Ми з Мариною зараз будемо говорити про що? Про творчість, тому що ми полюбляємо говорити про наших талановитих дітей, про наших яскравих дітей. Саме про них піде мова зараз.
Так, та про важливість того, щоб вони розвивалися і мали змогу себе проявити. Тож шостого квітня по двадцять шосте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року саме у Дніпрі відбувається щорічний фестиваль дитячих талантів «Яскраві діти Дніпра двадцять дев'ятнадцять». І сьогодні до нас завітали чудові гості, з якими будемо про це говорити. Хто саме? Давайте знайомитися. Ірина Власенко, директорка комунального закладу дитячо-молодіжного центру «Лідер» Дніпровської міської ради, Кристина Шмиголь, керівниця організаційного масового відділу, та Олена Робєєва, фахівчиня організаційного масового відділу дитячо-молодіжного центру «Лідер». Доброго вам ранку.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ви такі усміхнені, ви такі позитивні. Є у вас якийсь секрет гарного початку дня для того, щоб поділитися із нашими глядачами, як ви це робите?
По-перше, ми займаємося улюбленою справою. Це найголовніше. Ми працюємо з дітьми. Коли приходиш до дітей, вони займаються теж своєю улюбленою справою, ти розумієш, що ти робиш багато чого у житті. І тому це приносить, звичайно, задоволення.
Угу.
Ну і спорт обов'язково зранку у нас е, зарядка.
Все як потрібно, руханка, так.
Ой, які молодці! Слухайте, ми тоді на правильному шляху. І ви, і ми також. Тому що ми примушуємо всіх зранку робити зарядку, а вас вже не треба примушувати, ви і так її робите.
Кристина, Олена, що стосовно вас?
Супер.
Як у вас починається ранок?
Може, кава?
Ну, не кава, мабуть, чай. І в нас Ірина Михайлівна нас спонукає до того, щоб ми займалися зарядкою.
А, все зрозуміло. Так в офісі всі збираються разом і починають робити зарядку.
Так. Так.
Добре, ну давайте тоді все-таки поговоримо про ті справи, важливі справи, якими ви займаєтеся.
Так, це правда.
На вашу думку, мета такого заходу саме для дітей? В чому вона полягає? Чи важливо їм дійсно займатися цією творчістю? Що вона дає? Що дають такі подібні фестивалі дітям?
<laughs> Дають дуже багато чого. По-перше, діти на сцені розкриваються по-іншому. Вони бачать конкуренцію, в них вироб-, вирабатується, да, сила духу. Вони розуміють, що повинні ще чогось досягти, да, чомусь навчитися. Тобто є діти, які сильніші, є які більш слабі, але вони бачать кращих дітей, да, до чого їм треба, да, досягати.
До чого їм треба?
Так.
Скільки взагалі етапів? Ми знаємо, що перший етап вже пройшов.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що відбулося і взагалі що чекає на нас ще, тому що до двадцять шостого травня ще дуже багато часу, так.
Такий досить високий термін.
Е, так, у нас фестиваль у дев'ять етапів.
Ого.
Так, перший етап, це був шостого квітня, це турнір з тенісу, настільного тенісу. А, у нас є гуртки, які займаються настільним тенісом, і по місту є а, теж такі школи настольного тенісу.
Угу.
Зібрали діточок, а, Суддєю у нас був чемпіон України з настільного тенісу, і сумісно він є керівником гуртка у нашому закладі. От. І в нас є переможці, а, але крім того, що у нас їх п'ять,
Угу. Це хто?
Мгм.
і одна з них дівчина, і це дуже гарно.
Молодець.
Але ми визначили ще і переможця гран-прі. Але двадцять шостого травня на гала-концерті ми дізнаємось, хто це.
Тобто зараз це секрет поки що, да?
Це секрет, так, так.
Це так тримаєте.
Таємниця.
Угу.
Ей.
Які ще етапи? Ось ви говорите, що їх багато.
Мгм.
Це є, ну, ми так розуміємо, зараз відбувається фактично за кожним фаховим напрямком буде відбуватися якийсь конкурсний відбір. Правильно? От ви зараз говорите, що був настільний теніс. Далі буде там, що ще, за якими напрямами далі будуть працювати діти?
Угу. Угу.
тринадцятого квітня у нас відбудеться театральне мистецтво,
Угу.
Мгм.
двадцятого квітня вокал. У нас діти зі, зі всієї, зі всього Дніпропетровська вже зареєструвались. А потім у нас двадцять першого квітня це буде декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво.
Угу.
І далі у нас вже ми переходимо плавненько на май.
Угу.
На травень.
У нас на травень, так, вибачте. А, в травні у нас буде перший етап травня, це зараз,
Це, це змагання з єдиноборств дванадцятого
Дванадцять,
Ого.
так, дванадцятого травня змагання з єдиноборств та хореографічне мистецтво. Потім у нас наступне вісімнадцятого травня це в нас буде так, турнір шахів і
вісімнадцятого турнір шахів. дев'ятнадцятого травня у нас буде маленькі зірочки.
дев'ятнадцятого. Маленькі зірочки.
Це діти до сьоми років.
Угу. Це найменша категорія така, да, що?
Їх, їх да, от тут не оцінюють. Тобто це не конкурс, це просто можливість дітям виступити, показати свій талант, відчути себе зіркою, бо вони маленькі зірочки, отримують всі подарунки.
Угу.
Тобто там немає переможців.
Угу. Ну, вони через те, що вони малі, вони дуже е, так тендітно сприймають ось ці моменти, коли перемога, перше місце, або друге, або третє, да?
Але це найчуттєвіший, справді, етап, бо і батьки, і бабусі, і дідусі всі збираються.
Угу.
От там от дійсно, якщо на єдиноборствах там всі такі дорослі вже хлопці, дівчата, то сюди приходить е, вся родина <laughs> і всі підтримують.
Угу.
І, звичайно, коли на сцені маленькі діти і роблять свої перші кроки на сцені, показують свої таланти, це дійсно чуттєвий такий захід.
Е, Вік наймолодшого учасника саме.
Чотири рочки.
Да.
Чотири рочки, ой, вони такі солоденькі, маленькі, так, дійсно. А взагалі в інших етапах, е, хто має прийняти участь, має змогу прийняти участь, і який там вік, вік у них? Обмеження є якесь по віку і по участі?
Оленка, розкажеш?
А, <clears throat> по віку в нас маленькі зірочки до шести років, А далі вже від семи років це наші інші етапи.
Угу.
А, і до тридцяти п'яти років це наша молодіжна група.
Що я ще можу, я, я ще можу е, забігти до вас і теж там
Мгм. <laughs>
Так.
щось е, зробити цікаве.
Чи є змога, є змога, наприклад, у Паші, чи хтось у когось у бажаючих, хто хоче прийняти участь, долучитися?
Ще доставити свою кандидатуру.
Так.
<laughs> Можна, можна. А можна, заявки подаються, є положення, його треба вивчити обов'язково.
Угу.
У положенні всі-всі-всі і судді, і як, як, як оцінюються, і що потрібно, що необхідно мати з собою. А, і все це подається на наш імейл, на нашу електронну пошту ка зет ем де ем це точка орг собака джимейл точка ком.
Угу.
Мгм. Слухайте, дуже цікаво. А взагалі, от ви говорите, будуть розказувати, як буде відбуватися суддівство. Ми зараз можемо подивитися, як відбувалася яскрава країна Дніпра двадцять вісімнадцять, минулорічний фестиваль. За що будуть судити? І на ш-, хто, і хто, до речі, буде у суддях знаходитися, у членах журі? Так, і як буде проходити саме суддівство? На що будуть звертати увагу?
Адже дійсно багато номінацій, то, мабуть, зовсім різні ж склади мають бути, правильно?
Так.
А, а, Захід проводиться, фестиваль проводиться а, за підтримки, звичайно, Дніпровської міської ради і, е, проводиться у рамках «Культурна столиця» і «Спортивна столиця». І підтримують нас управління культури, управління спорту, управління молоді позашкільної освіти і національно-патріотичного виховання.
Мгм.
Тому і судді, звісно, кваліфіковані, найкращі судді, але є ще й зіркові судді. <laughs> А, наприклад, е, на вокальному мистецтві у нас буде один з тренерів «Голосу країни».
Мгм. Таємниця така.
Угу.
А, так, а, на хореографічному, я не буду зараз прізвища називати, бо це такий сюрприз для дітей, а, бо вони дуже люблять, коли зіркові судді, вони прибігають, фотографуються.
Мгм.
А, да, автографи.
Автографи.
А, а на хореографічному мистецтві у нас буде, е, чемпіонка світу, е, чемпіонка, е, талант-шоу Америки, тобто такі зіркові досить судді.
Угу.
І, звичайно, е, судити у кожній номінації по-різному, е, різні, е, м, е, требування, е, тому і по-різному будуть судити.
Угу. А скажіть, будь ласка, якось так вийшло, от ми звикли до того, що е, ну, зазвичай, здебільшого останнім часом, фестивалі саме дитячої, е, юнацької там, творчості та мистецтва, вони, ну, ми бачимо те, що вони там вокал, хореографія, ну, іноді е, простежується живопис, там, да, е, циркове мистецтво.
Угу. Угу.
Е, ви об'єднали ще й спортивні секції, додали ці моменти. Як виникла так, так ідея, що дійсно дитяча творчість, вона не є тільки, наприклад, вокальна або хореографічна, вона ще є і спортивна, це теж дуже цікаві штуки.
Звичайно.
Як ви ось це приєднали сюди до цього?
А, почалося з того, що я стала директором комунального закладу позашкільної освіти. А, у позашкільній освіти є дванадцять напрямків.
Мгм.
А, І е, спортивні напрямки, це теніс, шахи, да, е, єдиноборства, е, він є у нашому комунальному закладі. І, звичайно, хотілося, щоб діти всі мо- мали змогу приймати участь у, у такому фестивалі. І це, е, справді, ви так зауважили дуже правильно, а, що тільки хореографія, вокальне мистецтво, да, ну, театральне мистецтво теж, е, так,
Театральне, да.
Мгм.
теж є. Але от шахи – це дійсно тільки у спортивних школах закритих, е, і їх ніх-, ніхто не бачить. А ми робимо це, е, щоб бачили всі і мали змогу приймати теж участь всі. От, наприклад, у тенісу, да, ш-, шостого квітня, а, переміг хлопець, який насправді скаут, і займається у скаутському об'єднанні, і, і зовсім не займається, е, настільним тенісом.
Мгм.
Але він прийшов, спробував і перше місце зайняв.
Мгм.
І це дуже гарно, коли діти мають змогу, е, себе проявити у різних напрямках.
Це означає, що в нього є хист, є талант, який
Мгм.
Так.
фактично був розкритий ось так зовсім, ну, можливо, навіть випадково в
Випадково.
Так я вам скажу, що він відразу записався займатися настільним тенісом.
цій ситуації, да? На секцію, на теніс.
Так, тобто не тільки, да.
А взагалі з тих напрямків, які будуть, які будуть представлені на фестивалі, чи є для дітей найулюбленішими і там найбільша кількість саме, е, учасників?
Найбільша кількість – це завжди хореографія, це вокал і це театр. Це найбільша кількість, і тому, е, напевно, і займаються такими фестивалями організатори.
Мгм.
Е, шахи – це, е, таке вузьке, вузьке направлення, і, і тому, е, діточок небагато.
Мгм.
А, але достатньо, у нас, е, близько п'ятдесяти дітей на шахах зареєстровано.
Мгм. У вас зареєструються, реєструються повністю з усього міста, чи є з області, з, можливо, з
Не тільки, так.
Можливо, з України.
інших міст? Хоча тут, ну, тут питання.
Є з Запоріжжя, є з Києва, і я вам скажу, що так судді, тренери, е, привозять, е, з собою, так, з собою, да, привозять свої колективи, своїх друзів.
О. Ну, підтягують теж.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось з приводу розвитку взагалі ось таких, ну, можливо, некоректно буде сказати, не дуже популярних видів дозвілля дитячого, а інтелектуальних, можливо, видів дозвілля, тут можна так сказати, ті ж самі шахи, спортивні секції. Який зараз розвиток, розвиток в нашому місті у цих видів дитячого дозвілля і відпочинку, можливо?
Дуже гарний, дуже гарний. Зараз, е, спортивні школи, е, от шахів, я знаю, дуже багато, дев'ята, десята школа, вони дуже багато проху-, проводять змагань цікавих, е, і діти там отримують, е, свої розряди, свої категорії. Тобто не, не тільки вони просто приходять і займаються як розвага, да?
Мгм.
А вони отримують, е, кваліфіковані, е, такі книжки, де вони, е, отримують розряди.
От моя дитина, <laughs> мій син, у дев'ятій школі отримав четвертий розряд.
Угу.
Це дуже гарно.
Дуже популярна. А що чекає взагалі на переможців цих дітей, які е, отримають якісь місця? Це буде перше, друге, третє, чи це лише одне буде з якогось одного напрямку? Розкажіть, ну, трішечки завісу нам так привідкрийте.
Це дівчата розка- розкажуть, бо ор- організаційно-масово у нас цим займається.
В кожному напрямку у нас буде обране перше, друге, третє місце по віковій категорії, а також ще в номінаціях у різних. Наприклад, якщо це вокал або хореографія, там буде е, соло, дует, тріо, також інше.
Угу.
Але гран-прі може отримати не тільки та дитина, котра отримала перше, друге, третє місце. Це може бути на...
Мгм.
Ну, судді можуть рішити безвідсотково. Якщо це дитина, яка показала себе як харизматично. Ось, наприклад, у нас є вже така дитина, яка, котра отримає гран-прі. Але
Вона не
В якій номінації?
це я не можу нічого
переможець.
А в якій номінації хоча б можна сказати чи ні?
сказати, але ні, не можу.
Ні, теж не можна. Ну, добре.
<laughs>
Будемо чекати фіналу. Як відбувається е, у суддів е, саме голосування? Ось е, і гран-прі, до речі, буде декілька за різними номінаціями, або в кожній номінації буде своє гран-прі.
В кожній номінації.
Обов'язково має бути. А може бути таке, що його не буде?
Так. Не може. Не може. А, просто всі судді дійсно а, люблять діточок. Це по-перше, вони займаються цією справою все своє життя.
Угу.
А, і, звичайно, хочеться дати всім гран-прі. <laughs> Тому такого, щоб нікому не дати, ні. Вони е, питають постійно, а може, може два, може три можна гран-прі.
Угу.
Ні, ми у кожній номінації дев'ять етапів, і у кожному етапі буде своє гран-прі. Тобто теніс – це одне гран-прі, хореографія – це одне гран-прі.
Угу.
Але перших місць у нас а, у хореографії, наприклад, дев'яносто шість. І в цьому році, якщо в минулому діти отримували медалі, в цьому році діти отримують кубки.
Угу.
А, крім того, подарунки великі, великі, да, великі кубки.
А кубки великі, я бачу в рекламі.
І рюкзаки, те, що з логотипом фестивалю, для того, щоб нагадувало їм постійно, де вони були, що вони зайняли перше, друге, третє місце.
Угу.
Тобто це дуже гарно і в повсякденному житті, бо у рюкзаках я бачу по Дніпру, просто їду і бачу наші рюкзачки, це дуже приємно.
Діточок, які приймають участь. Дійсно, скажіть взагалі, чи важко організувати саме такий величезний е, фестиваль, який складається з дев'яти етапів, що головне в ньому, можливо, що найскладніше в організації, тому що це велика кількість людей, велика кількість організаційної роботи. Розкажіть про це нам.
Так, це велика кількість людей. На дзвінки відповідати, мабуть, мені найпізніше подзвонили. Це о дев'ятій годині вечора. Я відповіла, але я, я дуже прошу більше не дзвонити мені в дев'ятій годині, тому що це, ну, якби вже не робоча, не робочий час, це дуже хочеться спати.
Угу.
Але я скажу так, що, е, знаєте, коли робиш улюблену справу, ти ні дня не працюєш. Тому е, нам це приносить задоволення, а коли сам процес проходить і вже є результат, і бачиш ці оченята з подарунками, сяючі, то, звичайно, розумієш, що ніякі втоми, нічого не завадить проводити далі такі фестивалі.
І проводити вдало насамперед. Е, буквально у нас дві хвилини з вами залишилося.
Да.
Будь ласка, розкажіть, що чекає на е, глядачів, е, на мешканців міста саме двадцять шостого на фіналі.
двадцять шостого травня об одинадцятій годині у Шиннику нашому буде на великій сцені буде проходити не просто святковий концерт, а й нагородження гран-прі у кожному етапі, у кожній номінації.
Угу.
Діти, це буде сюрприз для всіх, тому буде ведуча разом з нагороджуючою стороною розкривати конверт, як, як на Оскара, <laughs>
Як на Оскарі?
Мгм.
да. От, і нагороджувати дітей або колективи. І ще у нас у єдиноборствах є така нам управління спорту, кажуть, треба обов'язково найкращому тренеру. У нас є кубок, да, і, і
Угу.
Мгм.
спеціальний подарунок від управління спорту.
Ну так, тому що вони дуже, е, долучаються, дуже велику роботу проводять саме з діточками, і, звісно, це тренери. Е, і розкажіть, будь ласка, взагалі, чим саме, це ж не один рік вже проводиться такий фестиваль, в чому родзинка у цьому році, році? Чим він відрізняється саме від, е, попередніх фестивалів? Ну, пі-, привідкрити нам трішечки завісу таку.
Ну, в цьому році гала-концерт дуже великий, якого в нас не було. В цьому році є гран-прі, їх у минулому році не було. А, ну і, звичайно, сувенірна і подарункова продукція зовсім інша і зовсім іншого рівня. От так от. <laughs>
Ну, ми вам дуже дякуємо за те, що ж завітали до нас, розказали, привідкрили завісу саме, що відбувається на фестивалі, що нас чекає. Тож, якщо у когось є змога долучитися саме та прийняти участь у фестивалі, у вас ще є час. А я хочу нагадати про наших гостей і сказати, хто ж до нас таки завітав сьогодні. Ірина Власенко, директора кому-, директорка комунального закладу дитячого молодіжного центру «Лідер» Дніпровської міської ради, також Кристина Шмиголь, керівниця організаційно-масового відділу, та Олена Робєєва, фахівчиня організаційно-масового відділу дитячого молодіжного центру «Лідер». Дуже вам дякуємо, що завітали до нас.
І продуктивної роботи і надалі, щоб все вийшло обов'язково якнайкраще. Дякуємо дуже.